Борис Конаков, "Україна". Україна — це святе й чарівне слово. В серці кожного із нас воно живе, в ньому наша мова калинова, що єднає й по життю веде. В ньому пам'ять про скрутне минуле, про кріпацтво, панство, гніт царів, про Запорізьку Січ всі в світі чули, землю вільних козаків і бунтарів. В цьому слові для всіх нас злилася біль утрат і велич перемог, велич нації, що не здалася жорсткості рашистських всіх вимог. І скорбота про дітей загиблих, про дорослих всіх і всіх старих, про воїнів, що полягли в боях запеклих за всіх нас, далеких, близьких. В цьому слові віра у майбутнє, світле, вільне, радісне нам всім, у державі справедливій і могутній, де життя людей понад усім. Віра в друзів української держави, тих, що наче рідні стали нам, те, що вороги і брехні їх іржаві стануть всій історії сміттям.